Е, Трамп взяв якогось гея ще на допомогу, щоб там е, Зеленського утискати. Ну, бачимо, що він їх е, вертів, ще не подніс їм там ландиша під нос, як Путлеру та Кадирову. Ну, якщо вони таку позицію будуть підтримувати, то м, да, тут зрозуміло, що вже Україні потрібно буде на Європу переант- переорієнтуватись. Ну, що можна сказати? Зеленський побився, да, на час війни. Я, м, я не схвалював Зеленського як якогось хазяйственника, я не схвалював Зеленського як якогось там е, політика, як дипломата. Ну, а під час війни це фігура. М, І, ну, дійсно, тут зрозуміло, що грає роль. Е, Там, я прочов там сорок разів Біблію, і я розумію, в чому тут е, именно сама соль е, цього випадка з Зеленським. Да, дуже гарно зараз, що під час війни у нас президент Зеленський. Все на все добре, до слідуючого зустрічі.